Усім привіт! Ну що ж, вчора нарешті нам вдалося добратися на гору Mount Royal вночі. Бо вдень ми вже раніше були, це дуже захоплюючі краєвиди, але вночі це просто щось неймовірне. Але спочатку ми вирішили побувати на найвищій точці гори Mount Royal, там, де стоїть така пам'ятка з хрестом. Я не знаю, що це означає, не прочитала, на жаль, може, ви знаєте, то пишіть в коментарях. І там, де телевишка. Коли ми піднімалися на гору, я побачила якісь дивні квіти. Вперше їх бачила в житті. Якщо ви знаєте, що це за квіти і як вони називаються, будь ласка, напишіть в коментарях, теж дуже цікаво. Я подивлюся тоді про них інформацію і, може, в наступному відео проінформую, що ж це за квіти були. Також неймовірно було фантастично те, що вже сідало сонечко, і ми змогли побачити класний захід сонця, але, ну, як звичайно,